Яку Господь нам дарує і буде дарувати кожної хвилини і кожної миті. Дуже цікава тема, і це тема, яка називається «Церква в цифровому середовищі». Ви колись чули тему, яка називається «Церква в середовищі»? В кожному контексті деякі люди пишуть по-різному. Наприклад, середовище України, середовище там інших, або середовище другої любові для того, якої на тебе вже надіється Господь і хоче сказати тобі декількома словами. Наприклад, деякі люди кажуть про те, що ми маємо любов до Бога, любов для деякої любові, спілкування або для нашого благословення і для нашого духовного ставлення, якщо Господь каже нам про ту любов, яку Господь каже нам. Якщо дивитися про ту любов, яку дає нам Господь, ми розуміємо про те, що каже питання «Світло в темряві» конференція. Назва конференції ви ж уже всі читали, хтось бачив і хто розуміє, про що я розповідаю. До нас приєдналися з Тіктоку, також йде трансляція, у Тіктоці теж. Дякувати хлопцям, нас приєднали і туди. Трішки там може бути підвисать, але... Да, трішки може підвисать, але про світло в мережі, то ми маємо значення, яке значення має кожна людина. Для Тіктоку, хто хоче приєднуватися, приєднуйтеся через YouTube канал Артемчук Арсеній, там є про що можна поговорити. Дивіться, наша тема ж по інше, там може бути краще видно, ніж на Тіктоці. Тема нашої конференції називається «Світло в мережі».
Трішки сліпе світло, не пробачте, мене не видно тоді. Дивіться, світло в мережі ти маєш про те можливість, яку Господь каже тобі, про твою любов, яку ти даєш нам в християнському форматі. Чому завжди люди вважають про те, що важлива думка кожного – це ваша думка в середовищі? Вступ нашої сьогоднішньої – це нова епоха для церкви. Чому епоха для церкви? Взагалі для деяких людей вважається епоха для церкви – це різним словом любові, різним словом благодаті, різним словом любові для християн. Взагалі вважається любов в нова епоха в церкві. Це той момент цифрова в інформаційному просторі. Чому інформаційний простір для нас важливий, ніж для інших? Тому що інформаційний простір ми завжди думаємо про ту можливість, яку ми хотіли і будемо далі робити. Тому що деякі скажуть, що ні, ми не будемо робити, нащо нам це, нащо нам те і нащо нам про ту можливість казати, коли ти хочеш вести ефір церковний. Питання для деяких людей вважається цифрова епоха, це не та епоха, а епоха інших та медоріальних та неймовірних контент свого життя. Коли ти ведеш свій інформаційний простір, ти маєш значення для кожного і для кожної людини в християнському форматі. Велика епоха нашої церкви – це, наприклад, епоха для кожного і епоха для деяких людей, які ми маємо, і розуміючи про те, що Господь каже про нас. Тому що епоха церкви – це можливість мати велике значення та епоха про ту можливість, яку веде нас, і розуміючи про ту любов, яку дає Господь, і розуміючи про те, що кажеться в Біблії. Друзі, напишіть коментарі, ефір не підвисай, бо, дивлячись по сигналу, десь є перебої з інтернетом.
Взагалі, тема сьогоднішня – це, да, тяжка для деяких, але для деяких, скажу, це полезно. Розумна і для тих, хто може розуміти, то тих має велике значення в цифровому інформаційному просторі. Християнська тематика взагалі вона складається на три основні частини. Перша основна частина – це служіння, друга – дитячі клуби і третя – це богослужіння. Чому богослужіння? Ти маєш велике значення про свою медіасферу, розуміючи той контекст, який я читаю, або ти читаєш, або інша людина читає його. Маючи велике значення про епоху, ти маєш велике значення в цифровому, в церкві. Тому що біблійне завдання служіння в будь-яких областях, в інших або і так далі. Павло і команда, використовуючи всі доступні способи поширення слова, листа, особисті зустрічі та подорожі про християнство. Наприклад, подорож християнства – це є той момент, коли ти маєш велике значення або велику любов до того, який ти зараз на самом деле. Тому що велика епоха нашого благословіння, епоха любові, епоха великої надії на ту, що ти хочеш зробити для всіх нас. Епоха в особистому ми сьогодні маємо інструменти, які вони могли лише мріяти. Мріяти можна про все, але коротко скажу, що треба трішки мати розум, щоб вірити і вчитися, і все робити на свою думку, наприклад. Епоха – це те, що ми маємо надіятися разом з вами. Ну, і друге, це і написано Матфія 26:19. Ідіть всі народи, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи в ім'я Ісуса Христа. Це написано для діаконів або для тих людей, які хочуть іти і навчати тих людей, які вже хочуть також навчатися разом з нами.
Виклик до безпеки. Переваги цифрової церкви. Це третій пункт, це переваги цікавої церкви. Доступність, молитва, проповіді, навчання стають доступними людьми в будь-якому куточку світу. Якщо ми вважаємо себе, що я буду вести онлайн режим і буду так казати, що я хочу так, я хочу так, я хочу так, я хочу так. Секундочку, ти будеш робити так, як тобі в церкві скажуть. Ти будеш робити так, як ти буде, як ти має, якщо тобі буде доступно, ти так і будеш робити. Тому що ніхто не скаже тобі, що я хочу зробити так, ні, я буду робити так, я буду робити так, ти будеш зробити так, як скаже пастор. Тому що ніхто не має один робити за все і за все, що я хочу, і я хочу, і я хочу. Розуміючи те, що я теж хочу, те буде і я теж хочу. Я хочу те, я хочу те, я хочу піти погуляти. Я теж хочу піти зробити свої справи. Теж розуміння треба мати, розуміння і мати треба совість також для деяких людей, кажучи, як нам, так кажучи, для всіх нас. Зручність людини може долучатися з дому, з роботи під час поїздки. Дивлячись, якщо ти служиш в церкві, то ти можеш долучатися із роботи, можеш долучитися із дому. Якщо у тебе вихідний, ти можеш долучитись. Якщо ти служиш Господові, служиш Господові далі. Служиш Господові, Господові і служи далі. Тому що не кожна людина має той момент, коли ти скажеш йому, що ні, я не буду робити такого, я не буду робити так, я не буду робити так, я буду робити так, я буду робити так, і так, і так, і так. Ти такать не вмієш півгодини казати так. Я не хочу казати так, але ти повинен казати, да, я зрозумів, дякувати тобі, дякую тобі. Я зрозумію, я буду розуміти далі.
Той момент, коли ти хочеш сказати йому про те, що я хочу сказати так. Ні, ти будеш казати про те, як ти кажеш зараз, завтра, післязавтра, і завтра, і післязавтра. Розуміючи питання, навіщо тоді цифрова сфера? В цифровій сфері ти несеш Слово Господа Бога Ісуса Христа. Ти розумієш, про що Господь каже тобі. Наприклад, про що каже тобі зараз, про що скаже тобі завтра, або, наприклад, післязавтра. Ти розумієш про своє благополуччя. Ти маєш розуміти про те, що Господь каже тобі. Ти маєш розуміти те, що Господь любить і благословляє тебе. Ми розуміємо про твою любов і цифрову безмежність. Інтерактивність, питання цікаве. Інтерактивність – це можливість миттєво спілкуватися, підтримати спільним молитвам. Спільним молитвам, спільним словом, спільним любов'ю, спільним і тим благословляєш ти того, і хто має благословляти тебе. Якщо ти маєш любов до Бога, наприклад, так, або, наприклад, так, ти будеш молитися, ти будеш благословляти, ти будеш вірити в нього, що ти можеш цього зробити. Якщо ти не зможеш, то ти цього робити не будеш. Тобі не треба цього робити. Ти не повинен цього робити. Ти маєш те, що Господь тобі скаже. Четвертий пункт – це виклик і небезпека. Виклик від Бога буває різний. Я не буду читати з конспекта, що там пишеться, я буду казати коротко, щоб нашу годину не... Щоб ми раніше завершили нашу конференцію, дякувати Богу, то ми раніше і завершимо також конференцію. Дивіться, безпека, виклик від Бога – це може відсутність особистого, це може бути контакту, може спочивати або стосунків якихось, можливо, це може від когось або від якої неможливо відмовитися, або зараз сказати щось ні, або щось сказати да.
Тому що християнство це не християнство, це віра в Бога єдиного. Це не ми не вважаємо православних, ми не кажемо про тих, хто прямо зараз може бути. Ми кажемо про тих, хто зараз діє в наших серцях. Наприклад, поширення фейкової інформації, духовних мобілізації. Звиняйте, мобілізації, це я так коротко підтвердив слова ці, то розуміючи, що ти вважаєш про своє спілкування з Богом, то ти маєш велике значення про те, що я не хочу це казати. Фейкова інформація, ти виставляєш свою думку, ой, там хтось набіг, там хтось ще зробив, там хтось так сказав неправильно, ти повівся, ти повірив, ти сказав отак. Ой, ля, ти молодець, ти красава, все. Мене не трогай, я все сам буду робити. Загалом, навіщо тоді? Думка кожної людини казати ні, почекай, давай я подумаю, потім піду, зроблю так само. Ні. Помолися Господові, скажи Господові те, що ти хочеш, Він тобі розкаже, що треба робити, як тобі треба знати, що тобі треба мати, і ти розповідаєш йому історію свого контексту. Свого контексту життя, а не про те, що ти маєш на увазі. П'ятий пункт нашої конференції – як церква може бути світлом у цифровому світі. Як має бути церква в цифровому, в медіасфері? Давайте так казати в медіасфері, бо це деякі тяжкі тексти, то розуміючи про те, що ти маєш на те, що не є любов'ю до Бога. Є любов, ти маєш вести це інформаційну сторінку життя церковного. Шостий пункт пише: практичні поради для церкви служінь. Регулярно навчайтеся в цифровому Новичкам. Це касається для тих, хто бажає просто вести офлайн режими служіння або в інших церквах, бо нас дивляться із Києва також, я знаю, церква якась сказала мені. І дивляться нас повсюду, по всякому, куди можна. Створення контент, який надихає і зцінює. Зцінює контент повинен бути неймовірний. Тому що маємо велике значення і про те, що Господь каже нам про ту любов, яку Він нам дає. Тому що не всі мають велике значення про ту любов, про яку ти казав або будеш казати на інших сторінках соцмереж, або ти будеш казати про тих людей, які захочуть з тобою поговорити, наприклад, або про тих, що ти маєш на увазі, я хочу зробити так, я хочу зробити так, ні, я буду робити по-іншому, я буду дивитися по-іншому, ти будеш глядати по-іншому. Взагалі, я думаю, що в якому... Розуміючи про християнське відношення, це те, що цю момент ми маємо пережити і надіятися про Твою благодать Господа Бога нашого Ісуса Христа. Переходимо до нашого підсумка. Це 6 пунктів нашої конференції, це друга сесія нашої конференції. Цифрова в середовищі, в цифровому середовищі. Цифрове середовище – це не просто інструмент на новий фронт духовної праці. Церква має бути там, де люди, нести світло в Христі навіть через екран. Нехай наші серця технологій служать однім прославляючи Господа і спасіння душ наших.
Якщо, друзі, є деякі питання, ви можете задати в нашому телеграм-каналі, який буде висвітлений на екрані для наших друзів. Я попрошу оператора вивести, якщо можна. Не виходить? Зараз підійду. Хвилинку, почекайте. Ми зараз виведемо вам на екран. Чат для учасників — це кому хто, дивіться, хто ще не підписаний, можете підписатися взагалі, то він дуже цікавий момент знаходить, але розуміючи, що деякі люди для нас наші не під'єдналися туди. Ну, заходьте, підключайтеся, поки що дам час. Ми поки хвилин 5-10 можна під'єднатися, і з вами ми можемо поговорити про те, що чат для учасників є QR-код, якщо вам удобно, можете попробувати сканірувати. Якщо сканірується, то слава Богу. Якщо ні, то напишіть в трансляцію нашим модераторам. Модератори глянуть і відповідять вам вже в течение кожної 5 секунд. Якщо не вийде, то ми ссылочку скинемо вам в особисті, в прямий ефір закріпимо. Так, тому що спілкування для Бога – це не лише для того спілкування з Ним, але для того, щоб ми мали вільне спасіння про те, що Господь каже нам. Вірити, любити і надіятись. Молимося. Не сканірує. Пишуть уже нам в чат, пишуть, що не сканірується взагалі. Зараз наші модератори тоді скопіюють силочку і кинуть, тоді, да, і кинуть вам зараз в особисті. Модератори поки що зараз зайняті трішки. Я зараз вам скопіюю і кину вам в чат для наших глядачів, щоб глядачі наші бачили, що телеграм-канал наш для учасників, там можете поспілкуватися, можете розповісти, про що ви хочете. І там, якщо будуть такі конференції, то ми залишимо цей телеграм поки що на даний момент ми завершимо, ми залишимо цей коментар. Коротше, буде цей момент. Коротше, он медіасфера відправила про телеграм, ну можете заходити, дивитися.
Ну, давайте помолимося, потім заспіваємо пісню. Напишіть, якщо хочете перерву робити, то ми зробимо. Якщо без перерви, то ми будемо після пісні будемо далі робити, будемо далі слухати тему. Батько наш Небесний, дякую за цей день, дякую за можливість, що ми славили Тебе, благослови, що ми вірили в Твоєму допомогу Твою і надіялися про Твою благодать Божу, яку Ти нам даєш, і віру, і надію про Твоє віру в життя. Благослови, щоб ми славили Твоє ім'я, благослови, щоб ми перебували з Тобою, а Тобі вічна слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.